Освіта – основа майбутнього роду. З 1992 року Літній інститут будує важливий міст між канадськими та українськими освітянами, торуючи шлях до сучасних спільних навчальних середовищ. Наша місія – обмінюватися найкращими практиками та надавати вчителям змогу розробляти і ділитися власними інноваційними методами. Ми обмінюємося ідеями, не повчаємо. Ми просто пропонуємо підходи, що змінюють поточний рівень і надихають на нове. Ця тижнева програма збирає до 300 учасників. Школи унікально приїжджають повним керівним складом: директор, заступник та профільні вчителі. Наші програми охоплюють ключові сфери, як от освіта осіб з особливими потребами, початкова школа, література, природничі науки в старшій школі, природничі науки в початкових школах, математика та шкільне адміністрування. Наш інститут високопрактичний. Він замінює лекції на практичну діяльність та відпрацьовування навичок з кожного предмету. Учасники набувають досвіду у розв'язанні проблем та сучасній педагогіці, що дозволяє їм негайно впроваджувати зміни у своїх класах. Найвищий показник успіху – це загальний шкільний проєкт. Кожна команда розробляє проєкт для впровадження протягом навчального року. Наше зобов'язання також виходить за межі інституту. Керівники відвідують школи протягом року, щоб засвідчити процес та забезпечити довготривалий успіх. Заснований Надією Луців, директор Світової координаційної виховно-освітньої ради СКВОР, цей спадок охопив понад 7 тисяч освітян. Місія підтримується відданістю нашої команди і підтримкою партнерів, Департаменту освіти Львівської міської ради та ключових діаспорних організацій, які підтримують дітей України. Зміцнюючи освіту, ми інвестуємо безпосередньо у дітей народу. Приєднуйтесь до нас. Ваша підтримка гарантує, що цей обмін зростатиме і надихатиме.